Всім привіт! Хочу показати ось такий телефон. Це телефон, пов'язаний із першим стільниковим зв'язком взагалі в світі. Перший стільниковий зв'язок, він працював на стандарті N M T чотириста п'ятдесят, і ось цей телефон використовувався в дев'яностих роках. Ми бачимо, що це всім відома марка Nokia, і якщо ми відкриємо ось так кришку, акумулятор, подивимося, то ми бачимо, що створено в Фінляндії. Отже, ось акумулятор, сімок тоді не було, сімки вже з'явилися трішки пізніше. Ось така антена була в цього телефона. Ось. І навіть вона викручується. Ось, ми можемо її витягнути. Знизу у нас роз'єм для підключення до інших пристроїв, для налаштування, для підключення до бази зарядки і так далі. І ось тут у нас роз'єм невеличкий антени. Модель цього телефону T H F сім. Я в інтернеті знайшов інструкцію на більш новіший телефон T H F дев'ять. І зараз трішки глянемо, що в цих інструкціях. Ми можемо подивитися, як його розбирати, складати. Ось іде такий великий опис по компонентам і так далі. Далі способи підключення зарядного пристрою. Ось така була база для зарядки його і акумулятору. Можна було ставити на базу і використовувати гучномовець. Також була ось така база для автомобіля. Це що могло йти в комплект із цим телефоном. Тобто був такий блок, за допомогою якого забезпечувалася стабільність напруги, передача аудіосигналу, зв'язку і так далі. Ось такий комплект зарядки для автомобіля та кріплення. Інструкція монтажу антени на автомобіль, параметри батареї і як її використовувати. Далі інструкція по роз'ємам, інструкція по встановленню програмного забезпечення та підключення до інших пристроїв. До речі, ноутбук такий, як я знімав відео про ноутбук з дев'яностих. Покликання я залишу під цим відео. І ми можемо побачити, який монітор використовувався для налаштування програмного забезпечення або підключення до інших пристроїв. Тому ось такий цікавий експонат у мене в руках.
І було дуже цікаво його дослідити. Щодо практичного використання, те, що я пам'ятаю, коли з'явилися оці телефони стільникові, до вас міг хтось подзвонити, наприклад, не з дому, тому що всіх були міські телефони у квартирах, будинках, на роботі. І з отакого телефону до вас могли подзвонити. Але за цей дзвінок платили обоє, і той, хто дзвонив, і той, хто приймав дзвінок. Тобто бували такі ситуації, там, доброго дня, це квартира того-то, ні, а, ну вибачте, нічого, ми заплатимо гроші. І е, такий був прикол, що людина таскала ось такий телефон з собою, але додзвонитися до, ні до кого не могла, так як е, в квартирі, звичайно, ви не додзвонитесь, тому що людина на роботі і нікому підняти трубку, а на роботу ви не завжди будете дзвонити. І одиниці лише мали ось такі телефони. Якщо вам це відео сподобалося, ставте клас, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.